От такої. Та ну. Так, ну що, поїхали. Ага. Є щиточок, як завжди падаємо десь ближче до центру. А саме в центр падаємо. Хе. Так, у нас тут є гарний дробовичок, його зразу хапаємо. І оцей хватаємо теж. В смислі, блядь. Візьми. О-о-о. О-о-о. Синій, синій хорош. Синій ствол піде. Ага. Що, що, що ж таке? З-під кущика не... Не, не чекав такого, да? Не чекав. З-під кущичка тебе відхвацькали. Так, пішли дивитися, поки зона нас не туле. Вівцю можна вспотрать хутенько сходити, як, як би це не звучало. О, блядь. А, це її вже хтось. Бананові історії, блядь. Ну мене ж то видно, да? От такої на льоту тебе віддухопунькали. Скотобазу. Так, і що там з тебе насипалось? Пішли, подивимось, я хоч. Вона всрата, блядь. Молоточок. Та й таке ні про що, по суті, да? О, блядь. Дякую за лайно. Дуже вам, блядь, вдячний. Бляха, вже четверо залишилось, ти прикинь. Я тут поки розберуся, по бережку полазю. Вже й поперестрілювались. Ага, воно, воно на горі щось. На горі я бачив. Так, хлопчурик полетів. Троє залишилось. Хлопчурик когось гепнув, да? Гепнув сто відсотків. Так, що в мене? Все в перезаряді? Ох ти ж йоп. Ще одна дресня якась. Ну давай візьмемо, може, щось ти зможеш постріляти з тобою. От так от. Хи-хи. Поставили кущерець. Та ну, перестань. Стоїть там, хиляється. От. Якийсь, блядь, странний люд... чолов'яга. Ну, добре, гарний бій. Гарний бій.
Walk round them bills, walk round them bills.